При побудові стратегій досягнення ваших цілей дуже важливим етапом є підготовка середовища. Це включає в себе і підготовку ваших друзів, знайомих, родичів до того, що ви готові до змін і вони мають прийняти ці зміни. А також підготовка вашого чи робочого місця, чи інструментарію, будь-чого, що потрібно вам для того, аби робити щоденні кроки до досягнення ваших цілей. Наприклад, якщо ви вивчаєте англійську, то ви, прокинувшись вранці, вже маєте знати, який урок ви сьогодні проходите. У вас має бути для цього підготовлене робоче місце, відкритий зошит, підготовлені матеріали для цього. Якщо ви займаєтесь спортом, то у вас з вечора має бути зібрана сумка зі спортивним одягом, водою. Все має бути готове до того, що ви просто взяли сумку або просто сіли на робоче місце і почали виконувати свої задачі. А те, як же ефективно побудувати цей перелік кроків, які треба щодня виконувати, я розповідаю в групі в шапці профілю.